Вправа одинадцять дев'ять. Запишіть у стандартному вигляді число. Ну що ж, стартуємо в першому завданні п'ятдесят вісім на десять у мінус восьмій. Це в нас не в стандартному вигляді число, бо у нас має бути множник більше одиниці, менше десяти. То перенесемо кому на один розряд ліворуч, то запишемо тоді у вигляді п'ятдесят вісім як п'ять цілих вісім десятих, що множиться на десять. На один розряд ми перевели, або десять у перший, можна просто десять написати, що множиться ще на десять у мінус восьмій. І це дорівнює. При множенні степенів з однаковими основами показники додаємо десять, це десять у першій. То ми записуємо, що це буде п'ять цілих вісім десятих на десять у степені один додати мінус вісім. І це дорівнює. Тобто це буде п'ять цілих вісім десятих на десять у степені мінус сім. Ми подали це число у стандартному вигляді. Множник більше одиниці, менше десяти, на десять у парної степені. Далі друге. двісті тридцять сім цілих дві десятих на десять у сьомій. Переносимо кому на два розряди ліворуч, щоб було число більше одиниці, менше десяти. То у нас вийде дві цілих триста сімдесят дві тисячні, що множиться. Ми перенесли на два розряди ліворуч, то це буде десять у другій. Ну, або запишемо помножити на сто. Давайте, щоб вам було зрозуміліше, а потім помножимо на десять у сьомій. І це дорівнює. сто це десять у другій, то ми пишемо як дві цілих триста сімдесят дві тисячні, що множиться на десять у другій і що множиться на десять у сьомій. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дві цілих триста сімдесят дві тисячні на десять у степені. При множенні степенів з однаковими основами показники додаємо, то буде два додати сім. Ну і це дорівнює дві цілих триста сімдесят дві тисячні на десять у дев'ятій степені. Це буде записане число в стандартному вигляді. Переходимо до третього завдання нуль цілих дві десятих на десять у мінус четвертій. нуль цілих дві десятих перенесемо кому на один розряд праворуч, щоб було число більше одиниці, менше десяти. То ми записуємо, це буде два, що множиться, перенесли на один розряд праворуч нуль цілих одна десята. Якщо ми перемножимо, буде нуль цілих дві десятих. Так, що множиться на десять у мінус четвертій.
І це дорівнює. Одна десята – це одиниця, що ділиться на десять у першій або десять у мінус першій. То ми записуємо два, що множиться на десять у мінус першій, що множиться на десять у мінус четвертій. Знову при множенні степенів з однаковими основами ми показники додаємо. Це буде два, що множиться на десять у степені мінус один додати мінус чотири. Тобто це буде два на десять у степені. Мінус один додати мінус чотири – це мінус п'ять. Є? Переходимо до четвертого завдання нуль цілих сімнадцять десятитисячних на десять у п'ятій. Переносимо кому на три розряди праворуч, то вийде тоді число більше одиниці менше десяти, тобто одна ціла сім десятих, що множиться. Ми перенесли на три розряди праворуч, то множимо на нуль цілих одну тисячну. Три знаки після коми. І помножити ще на десять у п'ятій. Це дорівнює. Одна тисячна – це одиниця, що ділиться на тисячу, або одиниця, що ділиться на десять у третій степені. Тобто це буде десять у мінус третій. Записуємо одна ціла сім десятих, що множиться на десять у мінус третій, що множиться на десять у п'ятій. І це дорівнює. При множенні степенів з однаковими основами показники додаємо, то це буде одна ціла сім десятих на десять у степені мінус три додати п'ять. Мінус три додати п'ять – це буде два. Записуємо як одна ціла сім десятих на десять у другій. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Запишіть у стандартному вигляді. Записуємо в першому завданні п'ять цілих вісім десятих на десять у мінус сьомій. У другому завданні дві цілих триста сімдесят дві тисячні на десять у дев'ятій. У третьому завданні два на десять у мінус п'ятій на десять у мінус п'ятій. І у четвертому завданні одна ціла сім десятих на десять у другій. Ну що ж, ось таке завдання на подання числа у стандартному вигляді. На цьому вправу завершено.